21 раз протягом минулої доби російські військові обстріляли Херсонську міську територіальну громаду, випустили 119 снарядів. Під вогнем був обласний центр і передмістя – Садове, Інженерне, Антонівка. Також, за інформацією місцевої військової адміністрації, вночі атакували Дніпровський та Суворовський райони міста. Загалом правобережжя було під обстрілом 75 разів.
Це близько 400 снарядів з РСЗВ, танків, мінометів, артилерії. Також були скиди БПЛА та дві керовані авіабомби. По Кизомису саме
Кізомис під вогнем військових РФ кілька днів. Перший масований обстріл був у неділю, розповів заступник начальника Білозерської селищної військової адміністрації Олексій Журавленко. За ці дні пошкоджено більше 30 житлових будинків, деякі зруйновані повністю.
Ступінь руйнування різна, там від того, що там десь шифер побило кровлю, там забор, але, на жаль, маємо такі випадки, коли ми кажемо повністю про руйнування житла. Зазнала тотального руйнування школа Кізимська, повністю знищена церква, знищено декілька магазинів.
Через масовані обстріли села місцева адміністрація прийняла рішення про евакуацію з Кізомису. Людям пропонують тимчасово виїхати або у межах громади, або до інших регіонів.
По евакуації у нас йде мова про дві категорії. По-перше, це категорія, взагалі ті мешканці Кізомиса, які виявили бажання евакуюватися, ми їх евакуюємо в межах громади. Це було визначено три точки для евакуації. Зараз ми їх формуємо, щоб там був запас бутильованої води, запас якогось харчування на перший час, плюс можливість самостійного приготування їжі, ну і забезпеченість генераторами на випадок відсутності світла.
Також постійно під обстрілами російських військових населені пункти Бериславського району. За інформацією голови місцевої військової адміністрації Володимира Літвінова, протягом минулої доби під вогнем були Бериславська, Новоолександрівська та Тягинська територіальні громади. Поранено чоловіка.
скинули вибухівку з дрону у Новобериславі на набережній. Там зазнав поранень чоловік 50 років. Його доправлено до лікарні, в нього поранені скалками ноги та живіт. Йому надається вся необхідна допомога.
Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.